Святою неділею вас, з Днем славного святого Івана Богослова. Ім'я Пресвятого Бога Отця і Сина і Святого Духа.
Благослови вас, Боже, на все святе Його чудо іконою Матінки Божої неустанної помочі за все те, що ви робили і зробите добре і святе.
Особливо подяка тим, які помогли нам, нашим козакам, молитвами, коштами, справами. Най ласка Божа буде все більше з вами, особливо з тими, які є підписниками нашого каналу, лайкнули відео, множать його. У черговому фільмі «Поклик Христа і УПА» вас вітаю я, генерал-капелан УГВР Борис Голодюк, Павло Дністер.
Вітаю вас, дорогі краяни.
Святу неділю дев'ятого жовтня згадуємо ми славного Івана Богослова, день пам'яті одного з найбільш улюблених христових апостолів, автора Откровень, знаменитої останньої книги Біблії. Євангелія від Івана, де є чудові слова, що спочатку було Слово, і через Слово все сталося, і Слово зараз правди до вас, люди, йде, що ви зрозуміли те, що це важко десь зрозуміти, власне, нове слово від, від новітнього завіту, від Бога, Божої Матінки, святих Сонця. І е, ці передання є особливо відомі як пророцтво УПА. Як пише Біблія Свята, е, більшість людей не буде це розуміти, бо Бог приготував таке, що як почують, не повірять. Але ж стараємося це робити і дякую тим з вас, які стараються бути серед тих людей, які все більше вірять у те, що я совісно говорю вам. Найбільша подяка, звісно, нашим воїнам, захисникам, героям. Божою людською допомогою, як ви знаєте, успішно наступають, звільняють Україну, нашу кохану матір єдину. Але ми знаємо, що є той варіант, коли московські війська залишають ті території, де мають бути завдані атомні ядерні удари. І, власне, про це є роздуми нашого побратима Вадима у відеоблогер. Подивіться, будь ласка, воно понад двадцять хвилин. Я ж скажу, що він повторяє те, про що попереджав я від Пречистої Матінки Божої не раз. Це мало бути в минулі роки, Бог відтягнув всі ці біди ще, але неминуче вони будуть, не такі максимальні, але то будуть найстрашніші дні, за які попереджує Пречиста Божа Мати, і просили мене сказати, власне, за те, Чи Бог всіх воїнів наших прощає? Ні, на жаль, не всіх, тому що не відкриває за всіх воїнів, не відкриває нам знати за те, хто що заслужив, власне, у більшості, а знаємо лише деякі імена тих, які в Бога святі, про що я вам час від часу говорю, але за весь час війни це десь, я знаю, чоловік півсотні, не більше. І щасливий з того, що ми знаємо, бо молимо, щоб було заступництво того чи іншого святого, і особливо з Галичини нам Бог відкриває. Як завжди, молимося ми за тих хлопців, яких обрехали, що вони нібито дезертири. Нагадаю вам, дорогі мої, значить, і таких хлопців є тисячі наших воїнів дорогих, яких, власне, підводять під статтю, що коли вони відступили, не маючи зброї, рятуючи своє життя, розуміючи, що вони зможуть більше зробити, коли відступлять, по совісті діяли, перед тим багато місяців захищали Україну, власне, страждали і так далі, то в тій ситуації е, треба кожного того воїна відстояти і не вірити тій дезінформації, яка в більшості йде за наших хлопців, як, як за якихось панікерів. Дезертирів і, власне, молимось і за наших волонтерів, яких ви знаєте, близько сотні ув'язнені. Серед них ув'язнений капелан, наш почесний друг УПА Плохой. Е, хоч прізвище в нього таке, але це чудова людина, наша патріотична. Я спеціально присвятив йому був якось фільм, подивіться попереднє відео. Ну і нагадаю, що у нас в Франківську нині особливе свято, е, коли в дев'яностому році під моїм керівництвом, як голови Франківського руху, лідера депутатської фракції «Рух», за рішення сімдесяти двох із ста сорока депутатів, рішенням, яке було прийнято під громадським тиском, коли, власне, мер міста утримався і боявся ставити це питання багато місяців, бо ми це вимагали ще з липня місяця, коли був проведений мітинг антикомуняцький перший мною, і була покаянна моя заява, що я був в комсомолі, що я був піонером, жовтенятком, і я закликав інших каятися і проклинати і ту партію, і той комсомол, і тих всіх, хто нас хочуть далі вести за ті ідеї сатанинські бридкі, комунізму, всесвітньої революції і так далі.
Ставати все більш патріотичними, побожними, а також
Замість пам'ятника Леніна з його металу відлити пам'ятник великий, красивий е, нашого Івана Франка. Так і сталося в дев'яносто п'ятому році, коли явним головою українського націоналістичного руху став я, і коли був встановлений Страсний хрест України, нагадаю вам.
І також нас засмутити, рівно через рік, як ми зняли пам'ятник Леніна, убили одного з найкращих священників, мого особистого друга і таємного нашого офіцера, капелана ОУН УГВР, власне, УПА, який був моїм духовним особливим сповідником, Ярослава Лесіва, славного політв'язня, поета, якому був пророчий сон на Січі в ніч на свято Бориса, як Бог, Божа Мати посвячить мене в капелани. І, власне, убили його кагебісти сатани виглядом автокатастрофи, але його похорон був найбільший в історії Галичини у тому році. І згадаємо ми всіх, хто віддав життя за Україну, воїнів, героїв наших дорогих. Всього двоє зафіксовано саме в цьому дні, що віддали життя дев'ятого жовтня з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцять перший роки. Але поминаємо і мирних людей, щиро співчуваємо тих, хто в цю ніч у Запоріжжі, в інших містах, селах загинули.
Воїнів віддають життя, хай Бог згадає їх і хай поверне більшість з них, як це обіцяла пречиста Божа Мати, повернути наших воїнів дорогих, не з гробів, сонця неба храмів.
І
Віримо, що так воно і буде.
Стоп-кадр, почитайте уважно всі інформації, що даю вам я. І закликаю вас перед святом УПА обов'язково запалити свічі, прибрати могили козацькі і наших героїв, і помагати тим, які є родичами наших бійців живих і ті, що віддали життя за Україну. За це чудове слово сьогодні юного нашого побратима священника є. Слухайте уважно і дасть Бог зустрінемось завтра.
Жінко, велика твоя віра. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Возлюблені в Христі, брати і сестри, сьогодні ми з вами роздумуємо над сімнадцятою неділею після зіслання Святого Духа. Неділею, де Христос йде у сторони Тирські і Сидонські. Цю подію описує Євангелист Матей, і бачимо, що за ним кричить жінка, в якої дочка є хворою, вона є біснуватою, і просить Ісуса, щоб Ісус допоміг їй. Бачачи це, учні Ісуса, вони кажуть: допоможи їй, бо кричить вона за нами. Уявляєте, наскільки вона вірила в те, що Христос може, і саме Він може допомогти їй. І е, Христос запитує її, що ти хочеш? Вона каже, я хочу, щоб ти допоміг моїй дочці. Христос дуже жорстоко говорить до неї, не личить е, хліб брати від дітей і кидати щенятам, називаючи цю жінку щенятам, тобто собакою. І тут е, ця жінка, вона не ображається на слова Ісуса. Вона, навпаки, вона старається себе оправдати. Чому вона саме це робить? І вона каже, але і щенята Їдять кришки, які падають із столів панів їхніх. І тим самим Христос каже: о жінко, велика твоя віра. В той же момент сталося так, що її дочка видужала. Дорогі в Христі, сьогодні Христос запрошує всіх нас побачити тих, хто є біля нас. Не в особливий спосіб тільки наших дітей, бо ми десь тільки переживаємо за тих, хто є більш дотичний до нас, але тих, які навколо є нас. І чи ми реально віримо в те, що Ісус може одним своїм словом зцілити е, тих людей, які є поруч з нами? Ми бачимо, як багато людей зараз страждають. Багато тих, які е, зараз переживають різні труднощі свого життя. Багато тих, які повертаються з війни і, мабуть, вони мають поламані сім'ї, поламане життя. Але чи ми реально віримо в те, що Ісус є той, який може зцілити це все? Чи ми кричимо? Дуже важливо цього, важливістю цього е, нашого євангельського е, навчання є те, чи ми кричимо слідом за Ісусом. Навіть коли Ісус не відповідає мені, чи я кричу, щоб Господь мені допоміг, щоб Господь змилосердився над моїм сином чи дочкою, чи Господь змилосердився моїм співбратом, який є зараз е, далеко е, і захищає нашу Україну, щоб Господь змилосердився над тими, хто зараз є у лікарні, у полоні, будь-де. Той, який все робить для того, щоб я міг кричати за Христом. Христос сьогодні готовий мені допомогти, готовий і вам допомогти. Хотів би сьогодні розказати одну таку історію. Історію, яку я, напевно, себе стримував цілий тиждень, щоб десь окремо її не записати, але історія, яка стосується такого нашого тут повсякденного життя. Тут у нас, у нас, ніде, ніде, не далеко від нас, десь ми думаємо, що всі події, які відбуваються, то вони нас не стосуються. Тут у нас є одна сім'я, одного військовослужбовця, який пішов воювати. Його, е, його забрали так спонтанно, забрали його воювати на фронт, і він зараз є на першій лінії фронту і захищає нашу Україну. В той же час е, його дружина із діточками залишилася тут і кожного дня моляться, переживають. Знаєте, батька нема, маленькі діти, і потрібно десь щось навіть допомогти по господарству. І ця дружина цього військовослужбовця, вона попросила свого сусіда, щоб той сусід допоміг їй поскладати е, щось біля дому. Готується опалювальний сезон, треба допомогти все зробити, щоб зима не застала зненацька. І цей чоловік каже: добре, я тобі поможу, але я хочу за це тисячу гривень. Е, вона каже: добре, але це все мусите, ну, зробити, якщо зробите, все заплатимо. Я мушу, би ти розуміла, чому я в тебе беру ці гроші. Бо твій чоловік не тисячу має в місяць, він має більше. І ми знаємо, скільки він має. Хто це говорить? Говорять ті, хто тут сидить, і той, який не чує свисту куль, снарядів, не ховається по підвалах, який може нормально жити. Той, який може нормально е, відчувати оцей е, мирний день. Хоча він не завжди може бути мирний. І в чому є суть цього такого е, такої цієї розповіді моєї? Суть в тому, що ми забули, завдяки кому це є. Що ми, наприклад, не кричимо за Ісусом, щоб Ісус допомагав тим хлопцям. Що ми сьогодні перейшли на банальщину, ми перейшли на гроші. Ми сьогодні рахуємо, скільки хто заробив грошей, той, який там захищає мене, захищає мою сім'ю, той, який дозволяє мені, щоб я міг говорити до нинішнього часу своєю мовою. Завтра хто може піти е, і помолитися так само до своєї греко-католицької церкви. Той, який, е, той, який, жертвуючи своїм життям, він дає змогу мені жити. І сьогодні ми, ті, які є і себе вважаємо християнами, візьмімо собі е, отакий за один приклад. Візьмімо, щоб ми кричали слідом за Ісусом, щоб Ісус охоронив не тільки мою сім'ю, але охоронив того воїна, хоча б одного. Візьмімо під опіку, молитовну опіку собі одного воїна, за якого я буду молитися. Хтось може, якщо має можливість. Я, наприклад, знаю, є в моєму селі, в моєму місці, є воїн, який воює, захищає мене, але в нього залишилася дружина і діти. Пожертвуємо тих півгодини, години часу, щоб я зміг, можливо, їй допомогти, щоб вона не, не почувала себе покинутою. Зробімо все для того, щоб от то християнство, яке ми прийняли внаслідок нашого хрещення, щоб ми могли реалізувати. Бо маємо дуже багато моментів, де ми можемо просто його реалізовувати в своєму житті, де ми можемо показати, я є реально християнин, я реально вірю в Бога. Не робімо тільки це за, за якісь гроші. Бо Христос запитає мене, що я зробив доброго, не скільки я грошей заробив, не скільки хтось заробляє. Ні, Христові ці речі наші банальні, вони є нецікаві. Йому важливо, наскільки моє серце стало добрішим після тієї неділі, після вчора, навіть зараз, як я змінив своє серце. Тому, дорогі в Христі, кричімо за Христом, волаймо за Христом, щоб Господь допоміг всіх, всім нам здобути рай і виконати оту місію свою християнина. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Помолимося щиро, долучаючи наші молитви до всіх служб Божих У Ге Ка Це, Пе Це У, Римо-католиків за скорішу перемогу нашу з Богом цій осені. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, та заспіваємо цей славний марш.
Із гір Карпат несеться гомін волі, із гір Карпат несеться волі, знов там синьо-жовті лопотять прапори, там вже заграла українська кров, там синьо-жовті лопотять прапори, там вже заграла українська кров. Там горами мандрують всі романці, на плечах хрест, граната у руках, це України вірні повстанці, виконують провідника наказ. Це України вірні повстанці, Виконують провідника наказ. Ти рідний брате, заходу і сходу, єднайся один, ударний моноліт, ми українці, виборем свободу, загарбницький повалимо ми світ. Раз, два, три, хлопці з лісу, раз, два, три, ми ще живі, раз, два, три, ворогів до біса, лиш одна свобода на землі.
Молюсь за тебе, Україно, і свої сили віддаю, щоб відродити із руїни наш дух і славу. Слава Україні! Героям слава!
Віримо в перемогу України з Богом! Тримайтесь красиво, щасливо! Слава Україні!